28 липня, неділя. Пророцтва про Месію, частина 5. Інше пророцтво було виконано подіями, зазначеними в уривку Івана 19, 31, 36, який ми цитуємо. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому й другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже вмер, то голінок йому не зламали, та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. І самовидець засвідчив, і правдиве свідоцтво його, і він знає, що правду говорить, щоб повірили й ви. Оце сталося тому, щоб збулося Писання, йому кості ламати не будуть. У настановах про пасхальне ягня євреї були особливо попереджені, щоб жодна кістка його не була зламана. Вихід 12:46, числа 9:12. Це ягня символізувало Христа, бо Павло каже, бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. 1 Коринтян 5:7. Тепер за природного порядку подій ноги Ісуса мали би були бути зламані, бо таким був загальний звичай прискорювати смерть розп'ятих, що й було зроблено з двома розбійниками. Але разюче швидка смерть Ісуса зробила цю процедуру непотрібною, і таким чином Писання залишилося непохитним. Поховання Ісуса описано так: а коли настав вечір, то прийшов муж багатий із Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам був навчався в Ісуса. Він прийшов до Пилата й просив тіла Ісусового. Пилат і звелів тоді видати. І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі новому своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя, та й відійшов. Матвія 27, 57, 60. Так виповнилося наступне пророцтво. Йому призначили труну з лиходіями, але його поховали в багатія, бо він не вчинив гріха, і не було неправди в устах його. По суті, вони призначили йому могилу з нечестивими, хоча він не зробив нічого несправедливого, і не було підступності в устах його. Сенс у тому, що, не задовольнившися його стражданнями і смертю, вони прагнули образити його навіть у смерті, оскільки хотіли поховати його тіло серед злочинців. Але ця їхня мета не була досягнута. Юдеї, які за життя ображали Ісуса всіма мислимими способами і піддали його найганебнішій смерті, Задумали завдати йому ще більшої образи, бути вигнаним без поховання, як чинили зі злочинцями. Перший крок до цього вони зробили, наказавши перебити йому ноги. Але оскільки цей задум було зірвано, щоб виповнилося пророцтво, то й інший теж. І його було поховано з почестями, замість того, щоб бути кинутим серед злочинців, як задумували його вороги. Він був разом із багатими у своїй смерті. Так неможливо, щоб люди порушили Божі задуми, бо й гнів людський тебе вихваляє, решта ж гніву ти поясом в'яжеш. Псалми 76:10. Ще одне пророцтво, на яке ми повинні звернути увагу, це яскравий промінь світла, що сяє від престолу Божого через гробницю і передвіщає славне піднесення по праву руку від Бога. Давид сказав: «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і не буду захитаний я. Через те моє слово серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління, дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй». Псалми 16, 8, 11. Це здійснилося в короткому перебуванні Ісуса в гробниці, яке не дозволило початися тлінню. Апостол Петро ясно показав це в день П'ятидесятниці, коли, повторивши слова, процитовані в попередньому абзаці, він сказав: «Мужі, браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. А бувши ж пророком та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі його від плоду його стегон, у передбаченні він говорив про Христове воскресення, що не буде зоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління, Бог Ісуса цього воскресив, чому свідки всі ми. А отож, як правицею Божою він був вознесений і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то й злив він оте, що ви бачите й чуєте. Не зійшов бо на небо Давид, але сам він говорить: промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм.
Юдеї були відкинуті, тому що не знали часу свого відвідування, тому що у своїй черствості серця і сліпоті розуму вони неправильно використовували пророцтва, які могли б зробити їх мудрими до спасіння. Якщо такою була їхня доля, то якою буде наша доля, якщо ми не будемо уважно слухати всі пророцтва, які відносяться до другого пришестя Бога в силі і в великій славі, за часів відновлення всього, що казав Бог вустами всіх святих пророків своїх від початку світу, коли Він відплатить кожному за ділами його. Готуйтеся до зустрічі з Христом і щодня читайте Слово Боже.